Бабці пішлете.
То ми сьогодні бабці відійшлем.
Так, він собі гарно так. Ближче його, він так гарно спить. Він спить, коли він очі відкриє великі свої, він так.
Передавайте бабі привіт якийсь. Що ви вже в нас на Україні.
Чуєш, бабуля? Дивись, якого онука маєш. Кіта. Кіта, кіта. Знаєш? То са оморфопедія, а? А? Акуш? То са оморфопедія. Кіта. А? Кіта.
Гарний хлопчик, гарний. Вже й до бабусі подібний.
А?
Азбука Морзе.
Приїдеш на хрестини, ні?
О, точно приїде.
Як побачить, то точно приїде.
Приїдеш? До Кірі дорого, а? Дивись.
Певно.
Яку ляльку маємо, а? Навіть не снилося, що так скоро такі великі діти повиростають наші. Поїхали були, як не знаю, що такі мачупки-мачупки. Приїхав вже онуки бавлю, а?
Пусік, пусік.
Дивись, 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 манюня.
Ай.
Видиш? Яка манюня наша. О.
Щось йому сниться.
Що йому сниться, а я...
Він ще він ще й сміється так гарно сьогодні, щось зараз серйозний був.
Угу.
Так, сміявся сьогодні зранку ніби.
А він так любить, як до нього смієшся, щось говориш і смієшся, він теж такий зразу тік-тік-тік, зразу сміється.
О. Наївся, наївся, ти за що?
Так, не щоб сухенько, як мокро, то ще кричить. Так.
Шарну миску зупи, ти спить, ну а що йому?
Та воно тепер, Надя, будеш пити весь час, що я захочеш. Ой. Все, його покласти, ножки розкрити, він з таким задоволенням лежить.
Та, положити його на ліжко, нехай дригає ногами.
Так.
Пеленкою зверху накривати, мав вас
Так.
Вона так робить.
не, так не запутувала в пеленку.
Вона так робить, відкриє і собі лежить.
А накрила зверху пеленкою, прикрила просто і все. Бо в хаті як жара, то не добре є. Він потіє, гарячий, його кусає піт, розумієш?
Горячо йому. Так. Взагалі в хаті якось тепло, слава Богу. Я переживала, бо в нас скоро виключають, а дуже тепло.
То добре, що тепло. Добре, що тепло.
Так.
Мама.
Ви можете його спокійно відкривати, щоб він там по чуть-чуть харчував організм.
Так, зараз.
О.
Спить малята.
Та нехай спить, наївся, і що йому робити? Рости помаленьку.
Ні, ну головне, що ви, бачите, тут спить, а покладіть його туди.
Жизнь малина.
На руках, як він швидко.
Та бо навчили на руки, а що там?
Та ви розумієте, що навіть, от я була з нею трошечки, навіть не вчили.
Не вчили на
Я навіть не знаю, коли він навчився.
В лікарні носили, одні возили на каталці, а інші носили на руках нам.
Розумієте? Все одно, ну скільки вона занесе на руках вам.
Ну, в день порахуйте, скільки разів носять на руках. Одна зміна.
Ну, щоб так скоро привчився, ви розумієте?
А воно момент хватає, то.
Дома, кажу, не тримати на руках. І моментом, ну, бо мусиш взяти, перенести туди-сюди.
Ну так, ну так.
Моментом, вже він вже руки знає.
Йому так вигідно стало, він зрозумів, що то.
Він як в люлі, тепленько, файно, там покладеш, все.
Ні, ніколи в світі.
5 разів в день носили. Принесли, забрали на руках. Ну рахуйте.
Ну так. І рахуй, тебе весь час на руках був.
У мене ні, у мене біля мене лежав в лікарні.
Ні, вона... Він лежав, лежав.
Дивись, бабу, дивись. Дивись. Видиш? О. А приїдеш в серпню, то вже буде ходив по хаті.
Так.
І буде кітку за фіст кинув.
Так.
Видиш? Дивись. Скаже, пішла ти, бабу, ти не приїхала на Пасху.
Вже буде.
Наш ти приїхала зараз? О.
А баба, як приїде, то машинку привезе, а зараз що привезе?
<laughs>
Тата.
Ну є, так.
Діти, в мене там в селі з Маркіяна тих.